Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Сьогодні ми будемо говорити з вами про целюліт. Нещодавно на своєму каналі я почала свій власний марафон. Для себе нікого, в принципі, не запрошувала, але хто захотів, той приєднався. Схуднення. Я говорила, що поправилася на 8 кілограмів, 56 кілограмів – це некомфортна для мене вага. І лише для мене я говорю про свій досвід, про своє тіло, про свою фігуру. Особисто вам може у вазі 56 кілограмів бути комфортно, і у вазі 60, і 65, і 68. Я говорю лише про своє тіло, я звикла бути худою. І схуднення – це такий мій крок уже до здорового способу життя, до здоров'я. Тому що зараз я своє схуднення абсолютно націлила на покращення здоров'я. Є деякі проблеми здоров'я, це стосується і шкіри, і якихось гінекологічних проблем, у тому числі молочниці, яка у мене майже щонеділі з'являється, її немає лише тоді, коли у мене критичні дні. Що є, то є. Сьогодні будемо говорити про целюліт. Целюліт є і в худих, і хто казав, що в тебе його немає, то все нормально, що ти обабилася, мені сказала моя свекруха, коли я сказала, що я дуже поправилася, вона сказала, все нормально, ти просто стала жінкою, ти народила, ти обабилася. Як це зрозуміти, обабилася, я стала бабою чи що? Не хочу бути бабою, хочу молодою бути дівчиною, і це було для мене, знаєте, як підзатильник мені дали, подивись на себе, в що ти перетворилася. Я теж за бодіпозитив, потрібно себе любити, але коли ти вже став кабаном і дивишся на себе в зеркалі і тобі гидко, то я думаю, що можна і щось зробити для того. Я зараз на інтервальному голодуванні, 16 годин абсолютний голод, 8 годин я їм, але це не означає, що 8 годин я запихаю в себе підряд будь-яку їжу. Якщо ми сьогодні говоримо про целюліт, то, звичайно, від того, що ми будемо їсти чізбургери, гамбургери, чіпси і картоплю фрі, він нікуди не зникне. При схудненні і для зменшення целюліту обов'язково повинен бути дефіцит калорій. Ви повинні з'їдати менше, ніж витрачаєте. У мене такий домашній спосіб життя, і я не займаюся спортом. Зараз включаю трошки <laughs> більше руху за рахунок того, що 25 хвилин до школи, 25 хвилин назад, ще якісь, можливо, справи. Це єдиний мій рух, і Мене виручає лише прибирання в домі. Я багато прибираю, як ви знаєте, в мене канал мотиваційний про прибирання, я дуже багато рухаюся. Хочу ще виключити з свого життя ліфт і ходити пішки. Живемо ми на 6-му поверсі і, в принципі, це не так високо, можна трошки напрягти свої булки і піднімати сходами. Може спускатися ліфтом, але підніматися обов'язково сходами. Я сьогодні сиджу в майці не просто так. Буду показувати вам свій результат. Зараз ось тут буде те, що було. Показую вам тільки свій живіт. Звичайно, до ідеалу для плоского живота ще далеко, але це, в принципі, уже непогано. Ви бачите ось тут те, що було у худої людини. Зараз я схудла вже на 4 кілограми, тобто я важу не 56, а 52 кілограми. Ще у мене цілі скинути 4, тому що я хочу 48. Починаємо, звичайно, з харчування, про це я вже казала, показувала вам свої тарілочки. Також обов'язково питний режим, обов'язково до 8 склянок чистої води. От прямо зараз встаньте і підіть, наберіть собі скляночку водички і випийте. І зараз я так прислухаюся до свого організму і частіше за все він хоче пити, аніж їсти. Під час інтервального голодування, тоді, коли у мене вікно голоду, можна пити чай, каву, але обов'язково без цукру. Що я найперше виключила, так це цукор і борошно. Не їм ніяких булок, нічого мучного, і також я не їм цукру. Це вже третій тиждень, коли я не їм абсолютно ніякого цукру, мені його не хочеться. З мучним я трошки грішила, тому що і їла сухарики, пригощалася один раз у свого брата бургером домашнім. І це було єдине мучне, що я за цей весь час з'їла. Не буду лукавити, всі ми люди, всі ми можемо якось трошки з'їхати з системи. Нагадую, що голодування 16 на 18 – це система взагалі життя, це система харчування, а ніяка не дієта. Ми повинні харчуватися здоровими продуктами і так весь час пити воду. Це перший крок до того, щоб зменшити ознаки целюліту. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо якось вплинути зовні.
Тобто масажі робити, якісь маніпуляції з скрабами, щітками, банками, з кремами, але це ніяк не працює, якщо у нас немає системи харчування, якщо у нас немає достатньої кількості води в організмі. Вода з лимоном взагалі п'ється на ура. Я раніше не любила воду, але коли почала додавати лимон, то стало набагато приємніше її пити. Можна зранку додавати яблучний оцет 6%, на таку скляночку одну чайну ложечку випивати. Це дуже класно заводить наш організм. І зранку обов'язково п'ємо теплу воду, не холодну, тому що, щоб завести наш організм, потрібна склянка або дві склянки теплої води. Отже, давайте покажу вам, які домашні маніпуляції я роблю зі своїм целюлітом. Будемо ганяти лімфу, покажу, як я це роблю зараз без масажу. Пізніше хочу включити у свій режим ще 10 сеансів масажу біфлексії. Я вже його один раз проходила, результати цього масажу залишаю вам у посиланні зверху. Зараз просто роблю собі кавово-сольовий скраб, роблю натирання сухою щіткою, а також миюся щіткою з гелем для душа у ванні, мажу антицелюлітним кремом і роблю обгортування. З глини все сьогодні покажу по порядку, тому погнали! Від покупного скрабу я вже давно відмовилася, роблю його завжди сама. Кавовий жмих або гущу додаю 2 ложки звичайної солі, потім на око додаю будь-який гель для душу і перемішую все ложечкою. Далі масажними рухами наношу його на тіло. Він дуже амбразивний, гарно пропрацьовує шкіру. Після скрабу шкіра гладенька, така червоненька, саме те, що треба. Іноді я підключаю ще й масажну щітку. По скрабу водити щіткою мені приємніше, зручніше, та й масаж кращий. Я показую зараз вам лише верхню частину ніг, а взагалі треба починати зі стоп. Звідти починається циркуляція лімфи, а саме застій лімфи і провокує наш ненависний целюліт. Тепер ми будемо виготовляти домашній антицелюлітний крем «Горижопа». Я вже колись показувала, як я його роблю. Для цього вам знадобиться будь-яка мазь з перцем, це може бути настойка, але краще брати мазь, тому що вона густа. У мене мазь з екстрактом перцю, яка називається Еспол. Далі я взяла ось такий крем, сюди буде зручно Еспол заливати. Це новенький молоко і мед.
Один раз його використовую. Щоб була більша концентрація, то можна трошки надібрати самого крему, щоб було перцю більше, щоб він такий був аж оранжевий. Бачите, він йде такого кольору оранжевого. Можна мазати і просто перцовкою свої проблемні місця, але це буде вже дуже занадто, буде шкіра пересушена, а нам потрібен ефект підтягнутої, такої доглянутої шкіри. Тому краще додати в будь-який ваш улюблений крем, лосьйон. Я взяла такий, тому що у мене такий був вдома. Я його спеціально не купляла, але якщо ви будете йти спеціально купляти якийсь крем, беріть будь-який дешевий крем просто в такій баночці, тому що сюди зручно його переливати. Ну що ж, я трошки відібрала крему, щоб вийшло один до одного. Тут у нас тюбик 30 мл. Тепер цей тюбик потрібно просто сюди влити. Ось таке виходить, і потрібно його просто перемішати. Після того, як виготовили цей крем, наносимо його на проблемні ділянки і тоді вже дивимося. Якщо дуже гарно пригріває, припікає, то можна додати більше крему. Якщо ні, то залишаємо так. Ми надібрали крем для того, щоб у нас не вийшло так, що взагалі безефектний він вийде, тому що буде переважати звичайний крем. У нас повинно бути один до одного пропорція ось такого вигляду. Можна ще сюди додати масло цитрусових, масло грейпфрута, апельсин, лимона, лимонграса. У мене масел цих немає, тому я їх не додаю. Але якщо у вас є, то можете додати. Спеціально не обов'язково купляти, тому що цей крем і так буде мати хороший ефект. Набагато краще, ніж ті, які продаються в магазині, не зрозуміло з чим. А в нас такий високий концентрат саме зігріваючого компонента перчику. Наступна примочка, яку ми будемо виготовляти, це обгортування глиняне. Глина в мене блакитна. Взяла звичайну таку косметичну. Тут дуже багато показань. Одна з них йде антицелюлітний ефект. Просто глину насипаємо у мисочку, змішуємо один до одного з водичкою до сметанно-подібної такої консистенції і наносимо на проблемні місця і обгортаємо все плівочкою.
Наносимо суміш на проблемні місця, під плівочку, надягаємо теплі штанці і дивимося свій улюблений серіальчик. Потім змиваємо і наносимо антицелюлітний крем.